О, дякую, що сказали мені півтора роки тому, щоб я виходив в ефір. Бо я тут сидів на траві і сидів на траві і питав, виходите в ефір чи ні? А там всі написали, та виходь, виходь. Ну а що мали писати? Та написали правду, як є. От, і все, низький уклін всім, хто підписався на мене, низький уклін всім, хто підписався і купляє в мене меблі. Ще раз поклонюся вам. О, низький вам уклін, що підписались на мене і... Ну і думаєте, чи брати в нього меблі, чи не брати. Окей, дивіться, гарна погода, травичка пахне, дуже гарна погода. Ах. Трава не штучна, натуральна. Ах, запах трави то, ах, то, то просто. Так, так пахне трава, отак взяти. А, як пахне. Так що візьміть траву, зірвіть і так понюхайте і почуєте смак життя.